Ми мусимо поцікавитися у своїх команд, як змінився наш напрям роботи. не чи змінився він а як саме змінився. Під час запису цього випуску рівень захворюваності на ковід у багатьох частинах світу знизився. Звичайно, я знаю, що це не скрізь так і що досі є багато хаосу. Але у той момент, коли проходили зйомки, ми бачили позитивну тенденцію. Оскільки бізнес починає знову відкриватися, відновлюються можливості подорожувати світом, поступово заповнюються стадіони. Багато лідерів вважають, що можуть повернутися до звичних справ. Але хочу сказати вам: наша економіка більше ніколи не буде такою, як раніше, так само, як і моральний стан вашої команди. Настрій усього світу назавжди змінився, адже усі ми пережили неймовірний стрес. Наше майбутнє непередбачуване. Тож, ось що потрібно зробити всім лідерам. Ми маємо вивести людей із цього хаосу, вказати їм шлях із сезону великих потрясінь. Ви є лідером у період, коли люди налякані, а багато із них зазнали болючих втрат. Ви покликані керувати ними у дуже мінливий, нестабільний та невизначений час, якого ще ніхто із нас не бачив. Тож вам дуже важливо усвідомити, що все навколо нас іде інакше ніж було до того. І ваше лідерство має із цим рахуватися. Саме те, наскільки ви зрозумієте, що світ постійно змінюється, і визначить вашу здатність ефективно просуватися вперед. Ми вже багато говорили про керівництво під час кризи. Тож тепер погляньмо на вихід із неї. Я провів невелике онлайн-дослідження, аби з'ясувати, хто ще вивчав цю тему. І як не дивно, знайшов не так вже й багато інформації, яка б допомагала із цим впоратися. Причина, як я думаю, у тому, що досі у більшості випадків, ми виходили із короткочасних проблем, і це перший раз, коли нам усім доводиться вибиратися із дворічної глобальної світової кризи. Вихід із періоду, в якому ми всі побували, потребує дуже чіткої стратегії нашого лідерства. Я сам цьому вчуся і хочу поділитися із вами знаннями, які, сподіваюся, будуть для вас корисними. Ця тема має назву шість кроків, які допоможуть вам вийти із кризи. Тож давайте про них поговоримо. По перше, я хочу заохотити вас, усе переоцінити і бути готовими будь-що змінити. Перший крок усе проаналізуйте, і будьте готовими будь-що змінити. Я хочу сказати це ще раз. Якщо стратегія вашого лідерства сьогодні є схожою на ту, якою вона була до початку пандемії, то скоріше за все ви маєте дуже погану стратегію, тому що світ сьогодні дуже відрізняється. Якщо ви керуєте зараз так само, як ви керували до кризи, то скоріше за все це не надто хороший підхід. Тож, ось що нам варто зробити: поставити усе під знак питання. Я хочу зао. Хотите вас порозмовляти із цифрами, вивчіть свої показники, погляньте на них, дозвольте їм говорити до вас. Цифри майже завжди кажуть правду. Наприклад, у сфері моєї діяльності, ми засновуємо церкви, зрощуємо лідерів. намагаємося духовно впливати, створюючи гарні спільноти, які дозволяють Богові працювати в житті людей. Ми маємо відповідну стратегію і тому збиралися заснувати сім нових церков цього року. Але спершу нам довелося подивитися на цифри, і ось що стало очевидним: будівництво нової церкви сьогодні коштує на 50% більше ніж раніше. Окрім того, тепер воно забирає на 50% більше часу. І ще я помітив, що більшість пасторів, які засновують церкви, сьогодні беруться за менш масштабні проекти ніж це було в минулому. Насамперед, тому що після пандемії люди усе ще не почуваються комфортно, збираючись разом. Отже, я бачу, що ціни зростають, тривалість будівництва збільшується, тоді як рентабельність інвестицій у багатьох місцях іде донизу. Усе це змушує мене зупинитися та задуматися. Чи влаштовує нас колишня стратегія? Можливо, слід її змінити? Дозвольте цифрам говорити із вами про ваше лідерство, тому що сьогодні ми живемо у зовсім іншому світі. Усе переоцінюйте, запитуйте себе, що нам варто покращити, чи потребує змін наша структура, чи слід нам змінити стратегію? А може змінити системи? Ми мусимо поцікавитися у своїх команд, як змінився наш напрям роботи. Не чи змінився він а як саме змінився, тому що майже у кожному випадку і майже на кожному місці є якісь трансформації, і я хочу заохотити вас поставити під сумнів усе, що ви робите, та бути готовим це переосмислити. Тепер другий крок, який ми збираємося зробити, щоб вийти із кризи. Я хочу заохотити вас слухати більше та говорити менше, слухати більше та говорити менше. Для багатьох лідерів це буде неймовірно складно, тому що ви полюбляєте теревенити. Насправді, як лідери, ми звикли думати, що кожен нас хоче почути, і те, що ми кажемо людям, є дуже значущим. Але у цей час так само важливо, а можливо, навіть іще важливіше, слухати свою команду, особливо враховуючи все те, що відбувається у світі прямо зараз. Тому що сьогодні ваша культура, мікроклімат організації, моральний дух команди, конкуренція на вашому ринку та ще багато інших речей можуть відрізнятися від того, як ви їх собі уявляєте. я думаю, це може бути наскрізь, але я припускаю, що у більшості ваших організацій, серед ваших волонтерів, у вашій команді є деякі люди, які добре працюють, але так само є ті, хто знемагає від втоми. Є цілі напрямки, в яких панує безлад. Звичайно, є кілька відділів, які досягають результатів. Вони приносять прибуток або демонструють прогрес у служінні. Однак також є й інші, які втрачають гроші або нічого не покращують. І ось що я маю вам сказати: у нашому лідерстві не існує єдиного загального підходу, який би точно спрацював у цей період. Ви не можете поглянути на всю свою організацію та сказати: ось саме та потрібна нам усім стратегія, тому що певні речі працюють, а інші ні. Деякі члени команди повні сил, а деякі Проблема сьогодні не існує універсальної формули, яка б однаково підійшла для більшості організацій. Я наведу вам приклад, близький до мого власного контексту. Приблизно 30% нашого персоналу працює у центральному офісі, який обслуговує понад 40 філіалів нашої церкви. Отже, у центрі приблизно 30% нашого персоналу. Це близько 70% нашої команди, розподілені по 40 локаціям у 12 чи 13 штатах. І ось що я знаю про тих, хто знаходиться в центрі. Вони не зіштовхуються із такими ж труднощами, що й працівники філіалів, які безпосередньо мають справу із дуже різними людьми, в центральному офісі немає битв за зміни в конкретних долях, але й немає таких перемог. Тому там доволі специфічне мислення: в той час, як ті, хто перебуває на передовій, несуть зовсім інше навантаження. Вони сильніше втомлюються. Отже, що в нас виходить? Ми маємо дуже різні ситуації для різних членів колективу. Не існує якогось універсального підходу, і саме по цій причині мені, як лідеру, Потрібно слухати більше, а говорити менше. Мені потрібно вивчати, що відбувається у кожному із наших відділів. Тож поставте своїм колегам три простих запитання: ви вчините мудро, поцікавившись у них. Як ви зануртеся у життя членів своєї команди та слухайте, слухайте, слухайте як їхні справи. Причому не лише у роботі, що відбувається у їхніх сім'ях, у їх особистому житті. Покажіть, що ви дійсно хочете про них подбати. Потім запитайте, як я можу допомогти. Не просто як ваші справи, тому що в цей час деякі з ваших найкращих. Лідерів дійсно потребують підтримки. Потім я хочу, аби ви запитали, що ми маємо змінити у нашій стратегії. Не чи маємо ми змінити нашу стратегію, а що ми маємо змінити у нашій стратегії? Нам слід визнати: якщо ми не змінюємося, ми відстаємо. Це має стати аксіомою. Якщо ви не змінюєтеся, ви не розвиваєтеся. Світ став абсолютно іншим. Тому, якщо у вас та сама стратегія, це нерозумно. Як ви? Як я можу допомогти? Що ми маємо змінити у нашій стратегії? Ми повернемося до цих трьох питань трохи пізніше. Ось чим я займався протягом останніх кількох тижнів я мав зустріч за зустріччю із величезною кількістю наших топ-лідерів, і звичайно ставив їм запитання та слухав. І знаєте, що виявив? Їх жахливо штормить. Це шокувало мене. Я з'ясував, що деякі члени моєї команди уже давно є розчарованими. Деякі з моїх лідерів почуваються розгубленими. Я відкрив для себе, що деякі з них не розуміють нашої стратегії хтось перенавантажений, хтось дезорієнтований, а дехто навіть у депресії. Я також говорив із тими, хто відчуває піднесення і рветься до цілей. Ці люди бачать, куди ми йдемо. Їм це подобається. Отож, на різних ділянках панує абсолютно різна атмосфера. Тому одна стратегія не буде працювати скрізь і всюди. І я хочу запевнити вас, коли ви почнете відверто говорити зі своєю командою, то скоріше за все дізнаєтеся багато речей, що відбуваються інакше ніж ви думали. Чому це так? Тому що те, що люди переживають за межами офісу, напряму впливає на те, як вони працюють. Те, що вони сьогодні проходять у особистому житті, може бути сповнене хаосу та божевілля. Потрібно зрозуміти, що з ними відбувається, щоб потім служити їм, підбадьорювати та споряджати її. Багато із них прямо зараз мають певну напругу у сім'ї. Інфляція може випереджати ріст їхніх доходів. Багато з них переїхали, але не можуть знайти нове житло. Вони почуваються збентеженими, і це відображається на роботі. Тож вам. Слід говорити менше а слухати більше, усе переоцінити і бути готовим будь-що змінити. Тепер номер три, і це дуже важливо. Допоможіть членам команди, що постраждали зцілитися. Допоможіть членам команди, що постраждали зцілитися. тому, що прямо зараз деякі з них потребують вашої уваги та підтримки. пам'ятайте, що більша частина вашої команди, так само як і ви, зазнала болю та тиску. Вони пройшли через втрати, тому для них важливо знати, що ви їх розумієте вони мають знати, що ви бачите покладену ними ціну, адже відверто кажучи, ви не єдиний, хто пережив емоційне вигорання, не єдиний, хто відчув потрясіння, не єдиний, хто витримав жорстку критику. Звичайно, треба бути чесними. Якщо ви перша особа, то члени вашої команди можливо і не мали точно такого ж рівня стресу. Разом із тим період, через який вони пройшли. Це був важкий сезон для більшості із ваших лідерів. Тож, якщо вони не знатимуть, що ви їх розумієте, то не відчуватимуть, що ви про них піклуєтеся. А якщо вони не відчуватимуть, що ви про них піклуєтеся, то не зможуть на вас працювати. Ви їх просто не втримаєте. Суть полягає в наступному: ваша команда потребує уваги і підтримки. Як ми зазначали у попередньому випуску, багато з них не просто втомлені, вони виснажені. Їм потрібне повне перезавантаження. Деякі члени вашої команди поранені та потребують стілення. Тож вам слід заглибитися у їхнє життя зі щирим співчуттям Чуттям та турботою, та сказати, що я маю зробити, аби допомогти. Деяким із них слід більше відпочити. Іншим ви маєте підшукати хорошого консультанта. Ви також можете відкоригувати їх робочий графік. Скажімо, для деяких членів команди ми найняли асистентів, тому що зросли обсяги їх завдань. Також можна змінити або перерозподілити чиїсь обов'язки. Отож, надзвичайно важливо пірнути у життя членів вашої команди та допомогти їм зцілитися. Ми маємо стати лідерами із оновленим мисленням, тому що живемо. У зовсім інакшому світі усе переоцінюйте та будьте готовими будь-що змінити. Набагато більше слухайте і значно менше говоріть. Допоможіть своїй команді зцілитися. Четвертий крок керуйте так, наче ви заново набрали усю свою команду. Керуйте так, наче ви заново набрали усю свою команду. Тому що багато в чому це так і є. Після пандемії люди повертаються до роботи або до церкви із зовсім іншим ставленням та поглядами. І саме тому вам слід знову, знову та знову нагадувати їм першу основу. Ось що ми цінуємо, ось чому ми робимо те, що робимо. Це наше бачення, це те, куди ми йдемо. Це наша стратегія. Ось як ми досягнемо мети. Це те, що ми цінуємо, це те, чого ми прагнемо. Ось як ми збираємося цього досягнути. Ви маєте повторювати усе це знову, знову і знову. Не варто припускати, що хтось це і так пам'ятає чи знає. Наївно очікувати, що хтось цим надто переймається. Вам потрібно налаштувати серця та думки людей на одну хвилю. Подумайте про це, коли ви залучаєте до команди нових членів, то що з ними робите? Розповідаєте їм про цінності, ділитеся стратегією, передаєте своє бачення і. Сподіваюся, робити це в позитивному дусі. Усе це те, що слід застосувати прямо зараз. Ходити на роботу, працювати, бути в команді, звершувати місію, має стати чимось захоплюючим, тому що насправді це дуже і дуже цікаво разом іти до конкретної цілі. Ми маємо заново спрямувати нашу команду до спільного бачення та дій. Ми тут не лише заради грошей, ми тут для того, щоб змінювати людські життя. А тому треба показати людям, що це не просто робота. Вони частина сім'ї, їх цінують. Вони на завдання. На місії вони змінюють світ на краще, тому керуйте ними так, наче ви тільки-тільки розпочали. Вам не слід вважати, що вони поруч із вами просто тому, що були тут раніше. Допоможіть їм зрозуміти причини, що стоять за вашими діями. Ми у новому сезоні. Все радикально змінилося, саме тому усе переоцінюйте та будьте готові будь-що змінити. Більше слухайте і менше говоріть. Допоможіть своїй команді зцілитися. Керуйте так, наче ви щойно стартували. Тепер п'ятий крок, і він неймовірно важливий: подаруйте своїй команді смак швидких перемог. Подаруйте своїй команді смак швидких перемог. Причина, чому це настільки важливо у тому, що багато людей почуваються лузерами а коли поразок стає більше аніж досягнень, це убиває моральний дух. Я наведу вам приклад: у нашій церкві прямо зараз усе відносно добре. У порівнянні з двома попередніми роками навіть дуже добре. Пожертви стали більшими, кількість прихожан значно зросла. Онлайн охоплення злетіло догори. До церкви прийшло багато нових людей. Але, якщо порівняти відвідування церкви сьогодні із тим, що було до пандемії. То цифри будуть меншими. Загалом все покращується. Ми маємо гарні тенденції, бачимо нових людей. Але порівняно з тим, що ми мали два роки назад, кількість присутніх на служіннях нижча. Тому багато наших лідерів почуваються так, ніби ми все ще терпимо поразку. А значить, необхідно дати їм бажаний смак перемоги. Нещодавно я говорив про це із деякими нашими людьми з моєї точки зору, ґрунтуючись на тому, де ми перебуваємо зараз, все йде доволі непогано. Але деякі з наших топ лідерів сказали мені, ми не впевнені, що змінюємо ситуацію. По суті, вони визнали. Ми не бачимо, що досягаємо успіху. Причина, чому вони так думають, у тому, що я не допоміг їм це відчути. Отож, ми маємо дуже і дуже конкретно сформулювати свої орієнтири, коли ми ставимо перед собою певні завдання. Та виконуємо їх, то знаємо, що це перемога. Тому щоразу, коли ми переживаємо важкий період або коли виходимо із важкого сезону, я заохочую членів своєї команди. Думаємо не про великі зухвалі ідеї, а про проміжні, але досяжні цілі, які ідеї є зухвалими. Це не моє власне визначення. Здається, вперше щось подібне озвучив Джим Колінс: велика зухвала ідея. Це щось на кшталт. У наступні п'ять років ми примножимо бізнес у десять разів. Цей задум великий і дуже сміливий, але зараз на най- Найкращий час для таких проектів, тому що у нас немає можливості їх втілити. Краще зосередитися на чомусь доступному і цілком реальному. Тому, що я називаю проміжними, але досяжними цілями. Що ми маємо зробити в цей непростий період? Так це поставити перед собою кілька короткотривалих, проміжних, але досяжних цілей. Мова йде про плани на наступні три, чотири або п'ять тижнів, які ми зможемо виконати. Чому це важливо? Бо саме такі завдання дарують нам смак швидких перемог, і наші команди відчувають себе успішними. Це має значення, бо вселяє упевненість та надихає. усі ми хочемо бачити певний прогрес. Тож ставмо такі цілі і досягаймо їх. Дозвольте повторити усе переоцінюйте. Більше слухайте, допоможіть своїй команді зцілитися. Передавайте їм своє бачення і цінності, отримайте кілька швидких перемог. Тепер номер шість комунікуйте удвічі більше, аніж вам здається природнім, а потім подвойте зусилля. Я хочу сказати це ще раз: комунікуйте удвічі більше, аніж вам здається природнім, а потім подвойте зусилля. Це супер важливо у часи кризи. Ми інтуїтивно спілкуємося більше, ніж зазвичай. Ми мусимо говорити, говорити, говорити. Але я хочу дещо сказати вам прямо зараз: виводити з кризи навіть складніше, ніж вести крізь кризу. У післякризовий період ваша команда усе ще зазнає болю. Люди дезорієнтовані. Тому ми маємо продовжувати говорити і говорити. Коли ви нічого не пояснюєте, коли страждає комунікація, члени команди починають робити припущення. А зважаючи на те, наскільки невизначеним є світ, ці домисли часто є негативними. Це проблема. Кожного разу, коли люди щось підозрюють, то почуваються розгубленими, невпевненими, наляканими, і згодом усе це накопичується і призводить до неприємних наслідків. Отже, ось що ми зробимо: будемо звертатися до людей часто від всього серця та проактивно. Ми будемо спілкуватися часто від всього серця та проактивно. По перше, часто. Ми будемо робити це вдвічі більше, аніж видається природнім, а потім подвоїмо свої зусилля. Коли щось пішло не так, не мовчіть. Ліпше сказати більше, ніж менше. Ваша команда має чути від вас. Ось куди ми йдемо, ось де ми виграємо, ось де ми боремося. Говоріть правду. Правда, сказана в голос краще, аніж невідання. Комунікуйте часто, також комунікуйте від серця, будьте відкритими, чесними, зрозумілими. Нещодавно я провів трохи часу із нашими топ лідерами і мусив вибачитися перед ними. В Нулі дні я не завжди був гарним лідером. Насамперед, тому що продовжував керувати із докризовим мисленням і відповідно не виводив їх із кризи. Чесність, відкритість та прозорість вашої комунікації об'єднує та будує довіру. Комунікуйте від серця, і, врешті, комунікуйте проактивно. Будьте на крок попереду, повідомте своїй команді, що ви збираєтеся їй сказати. Скажіть те, що ви хочете сказати, а тоді повторіть те, що ви щойно сказали. Давайте ще раз, це хороший спосіб комунікації. Це те, що я часто роблю у подкастах. Я повідомляю вам, ось що я збираюся вам сказати. Потім це кажу, а потім повторюю. Таким чином ми поглиблюємо розуміння теми. Також, коли ви спілкуєтеся зі своєю командою, велике значення має ваша лексика. Вам варто визначити певний дуже специфічний, Есифічний стиль, який допоможе створити правильну культуру. Наприклад, в контексті нашої церкви більшість моїх ровесників говорять: ми відбудуємо церкву, ми відбудуємо, ми відбудуємо церкву. Однак я сказав своїй команді: ми нічого не відбудовуємо. Відбудовувати означає повертатися до того, що було раніше. Це означає, що ми будемо вважати себе невдахами, аж доки не відновимо минулий рівень. Тоді як я не хочу керувати організацією, що зазнає поразок. Тож ми нічого не відбудовуємо. Одним словом, створіть певний стиль мовлення, що викликатиме правильні емоції і спрямовуватиме вашу команду. Ваше лідерство завжди було важливим, але я хочу сказати вам, що прямо зараз воно має і ще більше значення, аніж ви можете собі уявити. Ви не просто намагаєтеся впоратися з кризою, але прокладаєте шлях, щоб вийти із неї. Ваша роль унікальна. Ви не просто проходите через кризу. В такі моменти можна покладатися на інтуїцію. Однак, часто вийти із кризи буває важче ніж пройти через неї. Займіть своє місце, продовжуйте боротися, випрацьовуйте нові стратегії, застосовуйте індивідуальний підхід, досліджуйте свою організацію, змінюйтеся, тримаючись за чітке і переконливе бачення, яке зробить світ трішки кращим. Моє покликання створювати для вас хороший контент, який допоможе зростанню у лідерстві. Найкраще, що ви можете зробити у відповідь: просто оцінити це відео, поділитися ним та запросити інших людей стати частиною нашої спільноти. Розкажіть про нього у соціальних мережах. Незабаром будуть опубліковані кілька цікавих інтерв'ю, і я сподіваюся, що вони виявляться для вас корисними. Завантажуйте інструкцію для лідера на нашому сайті. Наостанок хочу вас підбадьорити. У вас є все, що потрібно для успіху. Ви там, де ви є, тому що ви той, хто повинен це виконати. Просто зробіть наступний крок. Вам не потрібно абсолютно абсолютно всього знати. Починайте упевнено діяти, знаючи, що маєте все необхідне, щоб здійснити усе, для чого були створені. Продовжуйте рости та розвиватися, тому що, коли лідер стає кращим, то виграють усі.